Короче, кому може цікаво, хтось там хоче купити камеру или ще що-то там, щоб знали, що камера сніма одним куском, а вже як ви вилажаєте на комп'ютер там чи в телефон, розбива на части. Если снимать в самом хорошем качестве 4К, там 60 FPS, получается каждое видео 12 хвилин 48 секунд. Якщо 4К 30 FPS, получается 17 хвилин і 5 секунд. І оце я хочу затестити 1080, 60 FPS. А ще там чуть-чуть зніму 120. О! Так, десь де нам припаркуватися, он теж там сидять, віддихають. Бачите, які містинки. Та випить баночку пива. Та й поїдемо вже по хатках. Опа. Чому то вже педаль. У, що то жарко. Ще холоднюче. Взяв он козел. Ваше здоров'я. Надо пить козла, щоб не стати козлом. Це знаєте, як это противоядие. Вау! Надо було чуть-чуть медленніше. Якраз банку помило, я її сорбану. Так. Нема тут этих почтальонів. Не шнырят. Можете пока промотать, пока я освіжуся. Надо, наверное, спортивку снять пока мест. Парочка йде. Цемента одарочка, да? Жарко. На солнце вообще можно загорать.
Хай лисина загорає. Чуть-чуть загоріло. Так що одне місто я вам уже показав. Відпочинку. Банку заберемо з собою, не будемо мусорити, викинемо десь на помойку. Якби завтра доща не було, щоб воно почало підсихати, хорошо, і можна в дендропарк потім з'їздити. Там покруче, конечно. Я, кстати, там ні разу не був так. Рядом проїжджав і по телеку тільки бачив. Там місце відпочинку покруче, чим тут, короче. Ну і тут непогано. Хто на Половках живе вообще, домашнє діло. Так, 27,56. Ніякого перегріва поки що немає. Ще б це затестить. Може поїхати додому через ліс, ще той Гришкін ліс. Щоб побільше заснять відос. Якби затестить. І на перегрів ще заразом. Не тільки на кількість хвилин, скільки буде один кадр. Бо тоді ми їздили, може було прохолодніше, зараз жарче. Хоча, я думаю, вона не вирубиться. Батарея дома валяється. Може, колись повербанк ще мощніше купити так. Грозиться відключенням світла. Там на пару часов, типа, літом, а осінню конкретно буде, типа. Конкретно, типа, будуть відключати. О, поїдемо назад лісом оцим. Якраз покажу, як ще з другої сторони можна сюди попасти. З Латишева. Це вже не Латишева, а якось лікаря. Виліта з голови. Коротше, вже у нас не провулок Латишева, а провулок лікаря, а далі не пам'ятаю. Мадемуазель Аня знає, вона завжди мені каже.
Я головне запомнив, що Кузьми Скрябіна стало вместо Курчатова. 2 года вже вулиці перейменовують, я тих не знав. Не знав, та ще й забув, а тепер ще й нові, так це взагалі. От це прямо хтось, бачите, строїв, строїв і не достроїв. Воно й до війни не було, от в такому вигляді було. Домик двохетажний, да, чи навіть три этажа. Поки бабло десь гріб, строїть начав, потім бабло закончилось, все. Понятно, що за зарплату такі домики не строятся. Хотя за депутатську нефиг делать. Чи директорську, чи яку там. А так непогано, да? На третьому этаже, да, получается, чи на втором просипаєтеся, в окно так дивитесь, ліс, ставок. Ну, це якби війни не було. Можна помечтати. Політики розв'язують війни, а ми викупаємо. По повній програмі. А це, короче, демон на той вілі это, траву косить. Газонокосілкою. Думаю, що воно гуде, чи дрова пиляє. Желудок в мене малий якийсь і 0,5 пива не влазить. Ну, хоча я кофе напився, ще пив вдома кофе. Може, і до цього. О, зараз будемо їхати. Так що в таких моментах можете перематувати. Или послухати он птичок вместе з моїм кряканням. Чи то сорока дуре нас. А ми біля її гнізда. Чи сойка, чи сорока. Там теж такий місточок, зараз будемо переїжджати, стрьомний. Можна улететь.
У мене вже последних три відоса. Осінь, зима і весна. На цих ставках я проїжджав. Я раніше вообще, поки на Половки не переселився, не знав, що тут ставки є. Потім, случайно, куди всі люди йдуть. Ну, потім вичислили. Буде можливо, ще на Горбанівські ставки з'їздимо. Там вообще построили бари, ну, типа пивнухи, пиво продають там. Ще якісь типа готеля там вроде є. Ну, короче, які-то є там подстройки. Заходив, ну, в ставок такі нормальні. Не то, що з бугра пригать. Со ступенечками, пристань там вроде есть. Я просто там года три не був, а може і 4, не помню вже. Ну, я думаю, воно там все працює. Це можна на поминальний їхати по-любому, треба буде там шмон навести на кладбище, а на обратному шляху заїхати на Горбанівські ставки. Так, 34 хвилини їдемо. Банку забираємо з собою. Дивіться, в мене на такі случаї, оп. Дивіться, оп, прикольно, да? Для пива. Все, там ми мусорку викину, погнав. Второй раз виїжджаю і не одіваю очки. Так що, а, це ж я включив, думаю, що воно світиться. Он прямо туди можна пройтись прогуляти. На гору забратися там теж. На Юровку вийдете.
Так. От дивіться, яка поляна просто шикарна. Вон там під деревом я колись чуть-чуть відпочивав, сидів. Ось струмок. Ну як ото можна, дивіться, якого він кольору, як там можна рибу ловити. І це ж воно в ставок тече. З якогось там бере початок, як я в новостях слухав. Фу, а запах, початок на якомусь заводі. Оцей струмок оцього кольору. Я не пойму, що це за колір такий. А і що саме інтересне, що воня по-страшному. О, поставили опять, кажись, оцю хренотень, чи вона і раніше була. От яка може тут бути риба? Що вони тут ловлять? Це жесть. Якесь молоко розбавлене. А по запаху, що понятно, що вообще ненормальний стек. Так. Оце, короче, в Велмарті на 34 хвилинах, кажись, чи на 35. Батарея нагрілася і все. Гейм овер. Ну, зимою, конечно, вона держить і час вроде. Такий зимній варіант батарейки. Хоча це ж уже батарея GoPro-шна. Уже в gopro 12 сама модна, така витривала. І все одно їй хватило на 30 з чим-то хвилин. Це хто там професійно знімає, носять з собою по три батарейки може. Ой, пиво вилазить. Фух. Давайте чуть-чуть. Бачите, тут можна погуляти. І посидіти теж ще в лісі, не обов'язково біля ставка. Но летом комарі, конечно, жарят. Конкретно надо брать пшикалки, з собою мазаться. Там вони вже вон сейчас шнырят. Тоже це йдуть віддихати. Зараз поїдемо. Я включусь так, щоб не напрягатися сильно. Скоростя на пониженні.
О, щоб не напрягаться. Хоча все равно задишка. Свіжо тут, свіжо. Чисте повітря. Ну, грязючка є, бачите, небагато. В принципі, по цій дорогі ми на Латишева зараз попадемо. Що то було? З ума хтось сходить. А, суху деревину ламає. Спускатися з цієї горки лучше. Джики возле ставки уже. Вон, что это машинки уже шуруют. То есть ми вже біля цілі. Це листя скільки нападало після, коли вчора чи позавчора. Вітер такий був сумасшедший. Дуло конкретно. Хорошо, що в нас нема такого, як в Дубаї. Там вообще жесть. Позатоплювало їх, позмивало к херам. Фух. Вон всі мені такий шлем хочуть, щоб я купив. Ну, я не знаю. Не люблю я шлемы. Мне он, я же говорю, бейсболка валяється в рюкзаке, бо жарко. Є там дирки, нема дирок. Все равно я буду от жары умирать, потеть. Так.
Ох, пакет з бутилками з-под бухлішка. Так. Сейчас баночку вибросимо, бо привезу додому. Ой, паутины налипло на лице. Ех. Було б прикольно туди шнирнуть. Ну ладно. Поїхали до переходу. Опять я вам на 2 дня нашурую відео. На сьогодні, на завтра. Оп, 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 оп. Сейчас розберуся з відосами. Що сьогодні, що завтра вийде. Такий длительный процес. А там вечеря не за горами. Бухалово. Бухалово прямо на лавочке. Наверно, у них эти, як їх, бронь. Вмазав і сразу бронь. Ну, буханув, я имею в виду. Бо вмазав вже поняття растяжиме, ви ж в курсі.
А, це ж тоді хотів вам показати ці горки надувні і вже теж ж. Чи я відключився, чи мене відключив. Вон, як Маринка казала, Голд Маринка. Салати обвішують нас, дурять на тих салатах, що пакетіровані там цибуля, петрушка. Я їй написав в коментах, будемо рвати одуванчики, вони безкоштовні. Ми будемо з них робити салат. Тут, кстати, банда котів чорних. Сейчас вам покажу. Це просто какой-то нонсенс. Дивіться, всі чорні. Наверно, одна сім'я, да? Ох, які ви лодарі. Накормлені, да? Балдіють на сонечці. Дивіться, цей з воротником. Видно його? Ох, який. Или з воротником, или просто чисто чорний. І ще один красавчик. Що, забрати тебе з собою? Ні, я вольний кіт, не буду. Це ж він в туалет ходить на вулиці, вже все. Ти його не привчиш, не дома ходить. Надо буде вигулювати, як собаку.